Коли людина щось зробить незначне в житті, але ради Бога, то вона одержує вже духовну нагороду. Преподобні отці говорять, що якщо людина витре порох з полиці в храмі, там, з-під віконника, вона вже получає від Бога нагороду. І, звичайно, що якщо нагорода за, за те, що витер, витер порох, то велика нагорода готується і вже є для того, хто побудував храм Божий. Храм, в якому людина готує себе для вічності. Вся земля, скільки вся земна куля, наповнена різними будовами, об'єктами, спорудами. І все це для земного благоду, земного задоволення. І небагато храмів є на земній кулі, де людина готує себе для вічності. То, що для землі, що забирається в людини не сьогодні, то завтра, не завтра, то післязавтра. Для того ми будуємо багато і багато йому приділяємо уваги і е, піклуємося про те, а людина повинна піклуватися в першу чергу за свою вічність. І саме в храмі людина е, готує себе для того життя, для якого людина створена, для вічного блаженного життя, для вічного блаженства, для вічного щастя, для миру, для радості. Для цього людина створена Богом. І вона за час земного життя повинна себе приготувати до цієї, цього великого життя. І велика подяка тим людям, які будують храми Божі і дають можливість нам, грішним, заходити в ці храми, звершувати богослужіння, молитися, прийняти, приймати таїнства хрещення, Євхаристії і всі інші таїнства, які даровані нам для того, щоб в них одержати благодать, яка робить людину способною для вічного життя і блаженства. Нехай Господь тих людей, хто приклав свої бажання, старання, жертви, лепти, труди, просто молитви для того, щоб цей храм був таким, яким, яким ми його бачимо, нехай Господь всім дасть своє благословіння і допомагає їм в житті долати всі перешкоди, всі труднощі, які вони будуть зустрічали або будуть зустрічати. Щоб Господь завжди їх покривав своєю дивною божественною благодаттю.